Пане Владиславе, розпочнемо ми з вами з того, що сьогодні вночі відбувалося в Підмосков'ї. У Москві заявили про одну із наймасштабніших атак на місто за увесь час. Стверджується, що в ніч проти 21 серпня у Підмосков'ї було збито нібито 10 безпілотників. І про це повідомляв мер Москви Сергій Собянін. Відновлення таких атак, на вашу думку, чи пов'язано з тим, що рівень українських спроможностей зростає до такого рівня, коли атаки на Москву можуть ставати ще ефективнішими, ніж рік чи півтора роки тому? Хоча їх було не так багато, проте ваша оцінка.
Я думаю, що, як завжди, диявол криється в деталях. І коли Собянін заявляє про те, що, мовляв, було збито 10 безпілотників, то він чомусь не повідомляє, а скільки ж безпілотників не було збито. Я думаю, що ця друга цифра є набагато більш важливішою. Звісно, що, можливо, зараз чим ресурси ворожої системи протиповітряної оборони досить потужні, і вони спроможні створювати багаторівневу та ефективну систему оборонних рубежів та позицій саме в компоненті протиповітряної та протиракетної оборони. Але зверніть увагу, перша масштабна атака. А до того залишається чомусь за лаштунками дронові атаки на об'єкт Оленя. Це населений пункт посілок Високий в Мурманській області. Саме там дислокуються ті самі стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, які є носіями крилатих ракет. Х-101, Х-555, Х-55. Саме звідти здіймаються в повітря ці літаки, а потім здійснюють пуски, ракетні пуски по території нашої країни. За минулі 4 доби що не було жодної ночі, коли б в районі того самого летовища Оленя не вибухали невідомі БПЛА. Ця історія в основному залишається за лаштунками, але причина в тому, що, по-перше, це військове містечко є закритим, сторонніх людей там немає, а по-друге, можливо, не всі ці дронові атаки є вдалими. Але якщо така можливість українського війська з'явилась, а між іншим варто нагадати, що відстань до летовища Оленя від кордонів з України складає 1800 кілометрів, то обов'язково ми будемо бачити колись чудовий для нас результат. І буквально зараз, поки ми з вами спілкуємося, я бачу в моніторингових каналах зазначається, що з бухти Оленя, верні, з летовища Оленя вилетіло щонайменше 5 бортів тих самих стратегічних бомбардувальників в векторах їх прямування в район Енгельса. Можливо, в такий спосіб ворог намагається врятувати рештки своєї стратегічної авіації, що дислокується там, в Мурманській області. Можливо, якась інша місія, але в будь-якому разі, чим далі Україна набуває відповідних бойових можливостей щодо руйнації літаків в місцях базування, тим краще для нас, бо коли літаки знаходяться на летовищі, вони є найбільш вразливими. І нам є в цьому напрямку над чим працювати для того, щоб отримати той самий очікуваний нами результат.
Пане Владиславе, ще до однієї атаки. Нагадаю, що ніч на 21 серпня українські захисники завдали удару по позиції російського ЗРК С-300 біля населеного пункту Новошахтинськ Ростовської області, повідомляв Генштаб Збройних сил України. І повідомляється, що удар завдавали саме підрозділи військово-морських сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони. І саме у цьому районі цього міста розташований нафтопереробний завод. На вашу думку, мета цього удару потенційно, чи є створення коридору для атак майбутніх по нафтопереробному заводу? Можливо, і не тільки по нафтопереробному заводу.
Отже, якщо йдеться про ракетні підрозділи військово-морських сил, то, скоріше за все, був задіяний комплекс «Нептун». Ми багато поневірянь пройшли, перш ніж поставити на поток виробництва тих самих ракет, які неодноразово демонстрували свою надзвичайну влучність та ефективність, в тому числі і під час долання ворожої системи протиповітряної оборони. Цілком ймовірно, що цього разу російський комплекс ППО С-300 не вийшов переможцем в цьому двобої з українською ракетою типу «Нептун». В будь-якому разі ми маємо розуміти, що коли на Росії палають їх нафтопереробні заводи та місця зберігання нафти та інших видів нафтопродуктів, це добра новина. В такий спосіб російська армія в першу чергу втрачає ресурси. Ресурси, які є конче необхідні для того, щоб вести активні бойові дії. І зверніть увагу на географію тих самих прильотів, тих самих бавовн, які трапляються на території Російської Федерації. Зазвичай всі ці об'єкти знаходяться неподалік від місць активних бойових дій, а отже, російські логісти, інтенданти стикаються з проблемою, а де в найкоротші терміни отримати достатню кількість ресурсів, а вони є чималими для того, щоб забезпечити усі поточні потреби російських окупантів. Це проблема. А значить, якщо у росіян є проблеми, ми отримаємо певну перевагу на полі бою. Я думаю, що цією перевагою сповна користуються наші сили оборони. Бо, наприклад, згадайте нещодавно інтерв'ю речника ОСУВ Таврія Дмитро Ліховий каже, що інтенсивність ведення бойових дій на півдні нашої країни останнім часом дещо вщухла. Тобто ворог або не має ресурсів для ведення активних наступальних дій, або ці ресурси використовує в інший спосіб чи готує для виконання інших завдань, в тому числі, можливо, в рамках певної передислокації на територію, до прикладу, Російської Федерації. Я маю на увазі Курську область. Достеменно про це невідомо, почекаємо звітів від української розвідки, але те, що інтенсивність бойових дій вщухає внаслідок цілої низки факторів, це очевидно.
Пане Владиславе, ми ще з вами поговоримо про потенційну ймовірну передислокацію з поля бою на території України деяких підрозділів Російської Федерації на територію Курської області, тому що Американський інститут вивчення війни з посиланням на мілітарного блогера розповідав, що нібито з під Часового Яру вивели деякі підрозділи. Про це згодом, це такий невеличкий анонс, але в продовженні нашої теми, про що ми з вами говоримо, про ураження комплексу ЗРК С-300. Ви припустили, що це був «Нептун». І висновок наступний так само зробили і в Defense Express. Зазначалося, що формулювання повідомлення Генштабу ЗСУ про цей удар є прямий натяк на те, який засіб було використано. Зазначено, що удар завдавався саме підрозділами військово-морських сил ЗСУ взаємодії з іншими складовими сил оборони. А єдина відома зброя у розпорядженні ВМС України з такою дальністю – це є ракета «Нептун», про що ви і сказали. Наразі немає офіційної інформації щодо модернізації «Нептуна» для ураження наземних саме цілей. Тут варто наголосити про наземні цілі, тому що ми знаємо, що це протикорабельна ракета. Але перетворення протикорабельної ракети на такий засіб, наскільки нам допоможе у майбутньому, якщо говорити про ймовірне серійне виробництво? Нам це дуже хотілося б в це вірити, тому що поки що нам не дозволяють бити американською зброєю, саме якщо ми говоримо про далекобійну зброю по території Російської Федерації. І тут ми, звісно, покладаємося, можемо тільки покладатися поки що на себе, якщо говорити про такі далекобійні засоби.
Не так давно я мав змогу поспілкуватися з генеральним конструктором КБ «Луч» паном Коростельовим, а саме це підприємство займається виготовленням в промислових масштабах тих самих «Нептунів». І він пообіцяв, що і буде відбуватися і подальше масштабування обсягів виготовлення тих самих ракет, і дальність, і влучність, і бойова частина цих ракет лише буде зростатиме. А це значить, що ворога буде чим далі, тим більше втрат. Ворог насправді розуміється на тому, що українські виробники не обтяжені певними обмеженнями, які виставляють нам західні партнери, мовляв, ви не маєте права використовувати ракетну зброю на відстань понад 100 кілометрів по території Російської Федерації. Ми таких обмежень не маємо, а отже, ми зацікавлені в тому, щоб збільшувати обсяги виробництва цієї саме ракетної зброї. І під час однієї з крайніх ставок президент так само чітко зазначав, що збільшується фінансування цієї галузі нашої промисловості для того, щоб ми мали змогу отримувати в короткі терміни достатню кількість ресурсів, щоб завдавати чим більше уражень по території Російської Федерації, по важливих об'єктах військової інфраструктури, енергетичної інфраструктури, бо це насправді важливо. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що ворог, незважаючи на численні заяви власних пропагандистів, мовляв, Росія має найпотужнішу систему ППО у світі, часто густо мають місце бути дірки в ворожій системі ППО. <clears throat> Наші розвідники ці дірки відшукують. Відповідно, всі проваль ворожої системи ППО спрямовуються наші дрони та ракети, які часто густо досягають мети. І я певен в тому, що українські виробники перш за все зацікавлені в тому, щоб мати відповідну кількість ресурсів, щоб ворог зазнавав чим більше втрат. Бо, наприклад, прильоти по промисловій зоні в нашому Дніпрі, а також в Києві не є випадковими. Ворог намагається завадити діяльність нашого оборонно-промислового комплексу, в першу чергу того, що займається розробкою та виготовленням тих самих ракет. Але ворог не завжди розуміє, що відбувається певне розпорошення наших ресурсів, певна така Децентралізація процесу виготовлення для того, щоб вберегти наші основні промислові бази та потужності. Щоб ворог не мав змогу одним прицільним ударом знищити наше устаткування, обладнання фахівців, які займаються виготовленням ракет. Тому я думаю, що в цьому протистоянні і далі ми будемо набувати відповідних можливостей, ну а ворог, відповідно, буде нести втрати.
Віримо в це, пане Владиславе, до того, що відбувається в Курській області. Кремлю не вдається поки що, сподіваємося, що не буде вдаватися, не буде так вдаватися зупинити український наступ у Курській області. І зараз Збройні сили України починають битву за наступне велике російське селище Корінєве, назва цього селища. І як писав експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке, 20 серпня один з телеграм-каналів російського угрупування «Північ» опублікував відео, на якому підрозділи ЗСУ діють за 300 метрів від в'їзду саме в це селище, за 19 кілометрів від кордону. І, на його думку, втрата цього селища для репутації диктатора Володимира Путіна буде ще гіршою за втрату Суджі. На вашу думку, чому і ваша об'єктивна так думка того, що зараз відбувається в Курській області?
Отже, в Курській області триває оборонна операція українських сил оборони, спрямована на створення так званої санітарної чи буферної зони, щоб в такий спосіб убезпечити мешканців нашої Сумщини від впливу ворожих мін, ворожих артилерійських боєприпасів, а також діяльності ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Очевидно, що архітектором цієї операції є генерал Сирський, його почерк абсолютно чітко читається, залучені відповідні сили та засоби. Звісно, що серед іншого, я думаю, наш український генштаб розраховував на те, що частину ворожих ресурсів буде оперативно перекинуто з інших ділянок фронту, і це створить певні умови та можливості для українських сил оборони, які там діють. Якщо ми говоримо про схід нашої держави, то зменшення інтенсивності бойових дій там не зафіксовано. Минула доба 166 бойових зіткнень, із них 66 припадає на Покровський напрямок. Тому очевидно, що там, скоріш за все, ворог залишить всі ті ресурси, які має, і далі буде намагатися кардинально змінити статус-кво на цій ділянці фронту, використовуючи свою і людську, і матеріально-технічну перевагу. Що стосується інших ділянок фронту, то я згадував, південь має місце певне затишшя, про це говорить пан Лиховій. На території інших ділянок фронту, в принципі, динаміка певна є, але вона не настільки масштабна, як була до того. Тобто, фактично, зараз ворог змушений знімати частину своїх сил та засобів, відправляти їх на територію Курської області, бо стратегічні резерви він вже вичерпав. А отже, це створить для нас певні можливості. І не дарма зараз переймаються через батьки російських військовослужбовців строкової служби, через те, що їх синів починають забирати з території Московської, Ленінградської областей, з Тюмені везуть строковиків російських, з Далекого Сходу, для того, щоб в такий спосіб ущільнити бойові порядки російських окупантів, що діють на території Курської області Російської Федерації. Хоча в будь-якому разі ми маємо розуміти, строковики за вишколом навряд чи відповідають професійним якостям та можливостям російських контрактників, але тим не менш. Російський генштаб вирішив діяти в такий спосіб, щоб, ну, бодай в якийсь спосіб ті самі дірки ворожі в російській обороні позатикати. Хоча ми маємо з вами розуміти таке. Українська армія діє на території Курської області нестандартно, нетипово. Вона входить в місця зосередження ворожих сил та засобів, його елементи очагової оборони і, відповідно, розширює плацдарм. Що стосується населеного пункту, за який ви згадали, то це перехрестя доріг і, відповідно, контроль над цим населеним пунктом створює для нас можливості. Бо зверніть увагу, а крім іншого, тобто, окрім проведення пошуково-рейдових дій території Курської області, наші сили оборони починають створювати мережу інженерних фортифікацій. Вони мінують найбільш небезпечні ділянки та напрямки, вони створюють певні можливості для того, щоб заблокувати повністю той район, який тримає під контролем. Руйнація трьох мостів через річку Суджу є тому яскравим прикладом. Тобто наші діють в такий спосіб, щоб тримати цей плацдарм досить тривалий час, навіть за умови того, що ворог зможе накопичити на цій ділянці фронту чимало ресурсів. Експерти кажуть, що потрібно щонайменше 30 тисяч особового складу російської армії, щоб, ну, бодай спробувати докорінно змінити ситуацію на полі бою там. Але чи зможе в найкоротші терміни Росія тягнути таку кількість ресурсів? Є певні сумніви. Чому? Тому що бойові дії на території Курської області вирують 10 діб поспіль, а росіяни спромоглись підтягнути туди додатково лише 5 тисяч. Це при тому, що на території сусідньої з Курської області знаходиться щонайменше 55 тисяч особового складу російського угрупування групи військ «Сєвєр». Але навіть звідти тамтешній командувач генерал Лапін не поспішає забирати певні сили та засоби для того, щоб посилити оборонні рубежі та позиції на території Курської області.
Пан Владислав, от ви згадали про те, що було пошкоджено три мости через річку Сейм у Глушківському районі області, і через це, по суті, російським військам довелося споруджувати понтонні переправи, які так само знищуються нашими силами оборони, за що ми нашим військовим дуже вдячні. І чи вірно розумію, що нині українські сили оборони тримають річку Сейм під вогневим контролем, можливо, не повністю, і чи можемо ми припускати, що оперативне оточення росіян відбудеться, і це буде ускладнена як і логістика, так складнощі у відступі, перекидання підкріплення, і дуже важко буде росіянам так само евакуювати поранених, і дуже важко здійснювати забезпечення. По суті, можливо, це зараз частково є, але якщо от говорити не про повне оточення, а про оперативне оточення.
Так, безумовно, ми маємо розуміти, що саме ресурси і їх логістичне забезпечення є ключовим фактором, який впливає на ситуацію на полі бою. Що ми маємо на тих ділянках фронту, які де-факто відрізані від великої землі на території Курської області? Там знаходиться від 2 до 3 тисяч російських вояків, які знаходяться на відповідних рубежах та позиціях, але ці рубежі та позиції спрямовані у бік кордону між Росією та Україною, що заважає українським силам оборони в рамках певних пошуково-рейдових дій вдарити тим самим російським військам в спину. Я думаю, що це питання часу. А що стосується налагодження логістики за допомогою понтонних переправ, то ми бачимо, що вони чудово перетворюються на купу металобрухту через ефективну діяльність українських гармашів та українських пілотів нашої бомбардувальної та винищувальної авіації. І насправді ми маємо чудовий прецедент. Ворог зазнає втрат, ворог намагається оперативно ліквідувати ті самі провалини, прогалини в своїй обороні, але наскільки ефективна ця діяльність, ну, в принципі, фото та відеофіксація руйнації ворожих елементів логістичного забезпечення є тому яскравим свідченням. І, в принципі, ми маємо розуміти, тут зараз українське військо, в принципі, зосереджене на реалізації однієї дуже важливої місії. Ми системно та методично поповнюємо обмінний фонд. Надто багато наших вояків знаходиться в російських буцегарнях, тому чим більше ми матимемо таких ресурсів, тим скоріше станеться великий обмін, в рамках якого наші герої, наші воїни повернуться додому.
Пане Владиславе, також The Wall Street Journal пише, що реакція самого російського керівництва на вторгнення на перетин кордону з боку Сил оборони України нагадує перші години повстання Євгена Пригожина і вагнерівців. І за словами російських військових кореспондентів, за кілька днів до цієї курської операції командування Лапіна надсилало до Москви звіти із попередженням про те, що українські сили нарощують свою чисельність на лінії фронту. Але оскільки подібні маневри раніше використовувалися для створення загрози та важіль впливу, Москва відкинула ці застереження. На вашу думку, от підсумовуючи зараз і якщо робити висновки за ці 2 тижні і за всі ті аналітичні статті, які виходять, тому оборонне планування було таким катастрофічним з боку Російської Федерації? Чи, можливо, якісь є інші фактори, які на це повпливали?
Мені здається, що російський начальник Генерального штабу пан Герасимов свято повірив в те, що він є недоторканим, а російська земля є такою, що ніхто на неї зазіхати не буде. Бо його керманич Володимир Путін чітко окреслив червоні лінії, за які зась будь-кому у світі. Але українські сили оборони зруйнували ті самі червоні лінії. Ми не побачили жодної дієвої реакції з боку московського керівництва, а отже, наші сили оборони діють в такий спосіб, і використовуючи ті сили та засоби для того, щоб створити максимально сприятливі умови для формування та фіксації тих кордонів плацдарму, який нині знаходиться під контролем української армії. Ми маємо розуміти таке: лише ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг подій. А Певна оперативна гра за підтримки інформаційних технологій створили для росіян ілюзію того, що ті ресурси, які переміщує українське військо на території Сумської області, це суто виключно для захисту від ймовірних нападів з боку російської армії. Але ж виявилося, що ситуація дещо відмінна від тих ілюзій, в яких перебували російські генерали, і отже, ми зараз спостерігаємо за тими самими наслідками. Є ще одна дуже вагома причина, завдяки якій повністю розвалилася російська оборона і першої, і другої лінії під час українського наступу на територію Курської області. Це дивне рішення тамтешнього головкома генерала Лапіна, який розформував міжвідомчу оборонну раду. Він вважав, що це абсолютний рудимент, який не потрібен для організації ведення бойових дій. Як виявилось, різні силові структури російської армії не змогли знайти згоди під час організації оборонних дій. ФСБшники діяли в свій спосіб, підрозділи Росгвардії в свій, ну, відповідно, російська армія або повтікала, або щось там намагалася організувати самотужки. Тож, очевидно, відсутність скоординованих та злагоджених дій так само сприяла досить масштабному розширенню українського плацдарму на території Російської Федерації. Звісно, що ці дивакуваті рішення навряд чи знайдуть певну оцінку у вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, бо факапів у виконанні генерала Лапіна було вже чимало, але тим не менше він і досі залишається на високих військових посадах. Але ключове полягає в тому, що тут і зараз ворогу край важко знайти додаткові сили та засоби для того, щоб заблокувати просування українських сил оборони. А до того тут варто додати ще ефективну роботу українських гармашів, українських розвідників. Перше, ефективно знищують ворожі цілі, зокрема колони з військовою технікою, з особовим складом, з озброєнням ще на марші. Ну а другий відшуковують ті самі колони, дають ці чіткі цілі вказівки, ну а далі до справи беруться наші гармаші, а також наші льотчики, які здійснюють авіаційні удари по тим самим колонам. Я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити ту саму знервовану та хаотичну реакцію з боку російських військових. Вони навряд чи зможуть в досить короткі терміни спромогтись створити потужне ударне угрупування, бо мало поназбирати по Російській Федерації тих самих чи інші категорії російських військовослужбовців, і з ними треба провести бойове злагодження, синхронізувати їх діяльність. А це історія, це задача з серії з зірочкою. Я не впевнений, що генерал Лапін з цим впорається. Ну а поки немає успіхів на полі бою, до справи беруться російські топ-чиновники та топ-пропагандисти, які волають буквально з кожної праски про те, що російська армія перемагає, але щоразу ці перемоги чомусь стаються у росіян чим ближче до Курська.
Пане Владиславе, от ми з вами згадували про перекидання російських військових, ймовірно, з поля бою на території України в Курську область. І є інформація, що військове командування Росії передислокувало деякі свої підрозділи з напрямку саме Часового Яру до Курської області, щоб зупинити просування Збройних сил України. Як повідомляє сам Інститут вивчення війни із посиланням на мілітарного блогера, на півдні Руської Конопельки, це на схід від Суджі, по бронемашині Сил оборони завдали удару окупанти із 11-ї повітряно-десантної бригади, яка діяла саме поблизу Часового Яру наприкінці ще липня 24-го року. На вашу думку, ось такі подібні передислокації, якщо говорити про Часів Яр, чи можуть вплинути на темпи наступальних операцій противника саме на території нашої країни? Наскільки це буде суттєвим? І тут ми маємо усвідомлювати, що це можуть бути підрозділи, які, можливо, залишилися після свого виконання своїх бойових задач в резерві, або ж це ті, які перебувають прямо зараз на полі бою. Ну, тут ми можемо, давайте розглянемо два сценарії.
Я думаю, що ваше зауваження абсолютно слушне. Скоріше за все, підрозділи тієї самої 11-ї десантно-штурмової бригади були виведені на відновлення, бо їх до того добряче пошматувала українська артилерія під час яру, а вони так суттєво стерлися під час м'ясних чи лобових штурмів. Але замість перепочинку їх відправили на територію Курської області для стабілізації ситуації. Така ж сама історія з підрозділом 810-ї бригади морської піхоти. Її місце дислокації тимчасово окуповано Севастополь. Але їх зі сходу нашої держави відправили, з Покровського напрямку, відправили саме в район Курської області. І хоча російські топ-пропагандисти розповідають, що вони там захопили все і вся і знищили всіх українців, мілітарні блогери Російської Федерації, Z-блогери, чомусь стверджують зворотні і про величезний рівень втрат, і про потрапляння в засідки російських морпіхів. І я думаю, що незважаючи на те, що ворог намагається спрямувати на територію Курської області, ну, насправді, найелітніші частини та засоби, і морпіхів, і десантників, не надто вправно вони в цій сфері виходять, бо відсутність координації, відсутність сталого зв'язку, відсутність злагодженості, вона робить дуже чорну справу. І росіяни замість певних здобутків несуть зазвичай людські втрати і в живій силі, і в техніці, і в озброєнні.
Пане Владиславе, в одному з інтерв'ю ви зазначали, що величезна міська слов'янсько-краматорська агломерація взагалі навіть у якихось там віддалених мареннях недоступна для путінської армії. А от Покровськ як ціль в західній частині Донецької області – це більш реальний варіант щодо окупації, на думку російського генштабу. Які загрози зараз постають перед нашими оборонцями, тому що дуже багато інформації про окупацію різних населених пунктів, звісно, з посиланням на аналітиків і Deep State і інших, без підтвердження Генерального штабу Збройних сил України. Ваша оцінка ситуації, що зараз відбувається там?
Я поясню логіку моїх міркувань. Десь 2 тижні тому назад генерал Буданов, очільник військової розвідки нашої країни, сказав: у ворога лишилося ресурсів на місяць-півтора активних бойових дій. Минуло 2 тижні, лишилось 4, і, в принципі, генерал Буданов завжди дає абсолютно чітку оцінку ворожим силам та засобам та ймовірності їх дій. Отже, за місяць російська армія де-факто сточиться, і вона буде змушена брати оперативну паузу. Чи є зараз бодай примарний шанс, що ворог зможе сформувати плацдарми для наступу в напрямку Славянсько-Краматорської агломерації? Звичайно, що ні. Ворог застряг в районі Час-Яра, ворог не спроможний зламати нашу оборону на Лиманському напрямку, та й в районі Торецька його справи геть кепські. Зараз темпи його просування значно знизяться, бо ворог заходить в приміську забудову, в промислову зону, а отже говорити про інтенсивність ворожого просування в цій ситуації не варто. Що ж стосується руху ворожої армії в напрямку Покровська, то очевидно, чому ворог так поспішає. Покровськ – це найзахідніше місто на території Донецької області. Далі вже починається Дніпропетровщина, і звісно, що для російського істеблішмента край важливо вийти на адмінкордони, можливо, навіть вилізти на територію нашої Дніпропетровщини. Далі стандартна ситуація, проведення в кількох закутках референдуму такого фейкового і заява на весь світ, мовляв, і Дніпропетровщина так само російська, відповідно до російської конституції. Я думаю, що ворог саме з цією метою сунув вперед, бо це єдиний напрямок, який, в принципі, йому по силах аби забезпечити контроль над ними. Чи буде ця історія зреалізована? Ну, знову ж таки, відповідь на це питання полягає суто виключно в ресурсних можливостях українського війська. Так, всі ми бачили заяву деяких військово-посадових осіб, які діють на сході нашої країни, про те, що ми починаємо відчувати певний брак артилерійських боєприпасів. Але ж я точно знаю, що більш детальну інформацію мають офіцери нашого генерального штабу, які спроможні певною мірою розподіляти наші ресурси. І ті ресурси, які ми можемо визволити на інших ділянках фронту через зниження темпів ворожих наступів, скоріш за все, будуть спрямовані саме туди, де вони найбільш потрібні. Це така собі велика шахова партія, в якій від вправності гросмейстера залежить багато що. І я в цьому випадку ставлю на нашого генерала Сирського, бо він на війні знається чудово.